Надзвичайне здивування гостей викликала розповідь про роботу свого підприємства керівника птахофабрики «Авіс». Пізніше це здивування змінилося на повагу до трударів, які зуміли розвинути виробництво яєць, що обчислювалося сотнями мільйонів, до кількох мільярдів.
Працює зона вирощування молодняка, це 6 корпусів, 1,5 мільйона поголів'я, виходить кожні 3 місяці. Добудовується ще 4 корпуси на мільйон голів. На новій промисловій зоні на даний час вирощується 3,5 мільйона поголів'я птиці і планується будівництво двох потужних мільйонних корпусів по вирощуванню.
Зрозуміло, при таких обсягах виробництва курячих яєць жителі не лише Хмельницької області, а й всіх інших також споживатимуть своє, українське.
Завдання в цьому році стоять не тільки не зменшити показники продуктивності, а й процентів на 50 їх підвищити, що в принципі реально, тому що ми вже за півроку перевищили показники продуктивності минулого року. Ну, Східну Європу ми точно нагодуємо після вступу в асоціацію з ЄС.
Огляд досягнень народного господарства Хмельниччини продовжився у селі Кам'янка, де учасники телефестивалю ознайомилися з діяльністю сільськогосподарського підприємства «Деметра». Воно спеціалізується на виробництві молока. А у другій половині дня гості побували на підприємстві «Нібулон», яке приймає від агрооб'єднань і кооперативів та зберігає у містких резервуарах-силосах близько 70 тисяч тонн просушеного високоякісного екологічно чистого зерна врожаю 2013.
На нашому підприємстві 12 металевих силосів по місткістю по 5,5 тисяч тонн зерна кожен. Загальна потужність сушіння 2,5 тисячі тонн. І в найближчому майбутньому буде введено в дію ще одна зерносушарка, тобто потужність сушіння буде приблизно 4 тисячі тонн на добу.
Саме цього дня в селі Кам'янка в клубі сільради відбулася своєрідна прес-конференція голови облдержадміністрації Василя Ядухи. Очільник області відповів на запитання гостей.
Кожен із нас воліє бачити сільське господарство розвинутим, таким, яке б дійсно виконало головну місію, яка на нього сьогодні покладена, це забезпечити продуктами харчування жителів підприємства і організації Хмельницької області, налаштовані на подальше збільшення виробництва продукції. Для нас це головне – створення додаткових робочих місць. Ми хочемо, щоб ті тенденції, які ми маємо вже четвертий рік підряд, абсолютно позитивні по всіх напрямках, щоб наш регіон зберіг своє обличчя як лідер аграрного сектора України.
Враження від почутого та побаченого неабиякі, особливо в іноземних журналістів.
Во-первых, Гостеприимный украинский народ. Я восхищаюсь этим уже который раз. Очень открытые люди, очень добрые, очень искренние. Молодцы, находят и средства, и возможности, чтобы нам всем вместе было интересно и полезно.
Враження таке, що район дуже сильний, потужний, і головне в ньому, звичайно, люди. Люди, їм немає ціни.
Хмельниччині є що показати, і за це величезна подяка подолянам, за те, що так тепло і гарно приймають фестиваль. І ми не шкодуємо, що ювілейний 20-й фестиваль ми вибрали для цього от Хмельниччину.
Успішна організація телефестивалю на Хмельниччині не дивує, адже «Агросвіт» тут вже не вперше.
Хмельниччина приймає його вже вдруге. Ми приймали 12-й фестиваль, і ось 20-й з них. Тут присутні журналісти, які висвітлюють тематику агропромислового комплексу. І їм дуже цікаво познайомитися з Україною і безпосередньо з Хмельниччиною. Багато підприємств відвідують на Кам'янеччині, діляться своїм досвідом. Ось, і нам приємно, звичайно, що вони побачать, як працюють, як хазяйнують наші люди, наскільки вони професійно, потужно виконують ось свою роботу.